Міф шостий. Ісус народився в хліві.
Всі ми бачили і знаємо ці картинки з різдвяним вертепом і цей весь антураж: сіно, приглушене світло, свійські тваринки. Це лише плід фантазії різноманітних митців і нічого спільного з реальними подіями не мало. Євангелія же ж розповідають інше.
Луки, 2 розділ, 11 вірш. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Лука акцентує, що Ісус народився у місті, а не в полі чи в печері. Пастухи знайшли немовля в яслах, але не дивувалися обставинам. Матвія 2:11. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Матвій зазначає, що волхви відвідали Ісуса в домі. Ці деталі суперечать поширеному уявленню про відокремлене народження в хліві.
А що по яслах? Ясла були універсальним предметом домашнього вжитку. Вони використовувалися як напувалка для тварин і як ємність з водою для повсякденних потреб.
Тому, коли довелося покласти малюка, скористалися тим, що було найзручніше під рукою. До речі, ще один цікавий факт. Ясла виготовлялися з каменю. Оскільки в тій місцевості був дефіцит дерева, то більшість побутових предметів робили з каменю. А от яким чином ясла могли бути на житловому поверсі господарів, запропонуйте свій варіант в коментарях. Започаткуємо новий міт.
А ці всі старі міти про народження Месії десь в хліву чи в печері були вперше згадані в гностичному апокрифі Протоєвангелія Якова в 160 році нашої ери.